Привіт! Ось і продовження по метро двадцять тридцять три Redux. Багато баландякати не буду, відразу до справи. В попередній частині ми залишили рідну станцію В Д Н Г та відправились до полісу. По дорозі майже стали їжею для різних форм мутованої фауни. Подивились на руїни Москви із висоти пташиного польоту та в кінці отримали по зубах від фашистів. Але, якщо ти не дивився попередньої частини, то раджу це зробити перед переглядом даного відео. Але перед початком хочу запросити вас приєднатися до мого телеграм-каналу, в якому будуть анонси наступних роликів, повідомлення про зміни в публікації відео та іноді будуть появлятися запороті дублі озвучки. Посилання в описі до відео та в описі на сторінці каналу. А тепер поїхали. Після того, як нас схопили фашисти та вже збирались зробити пуля башка дирка бобо, нас врятували бійці ордену Спарта, Ульман та Пашка. Дали нам чогось випити, що в нас аж мізки запрацювали. І ми згадали, що у нас є жетон Хантера, який ми негайно їм показали. На цьому Ульман мовив, що відведе нас.
Я тебе відведу до Мельника, йому все сам розповіси.
Але вести нас буде Паша, а Ульман піде виконувати завдання на станції Чорна. Павло сказав нам зайняти башточку кулемета, а сам він буде вести дрезину. От ти моя маленька цяця, яка ж ти спокуслива та збуджуюча, а? План Пашки був простим – проїхати в лоб, але типа ми свої, тому він наказав нам поводитися природньо. Окей, зараз вцеплю кайзерівські вуса та перепричешусь на лівий бік і будемо кричати «Хайль!». На блокпості нас зупинили та наїхали, що нашого рейсу немає в їхньому розкладі, а наш новий напарник почав втирати фашистам, що ми перевозимо боєприпаси. Я є герфюрер! Пропустіть нас! Е, вони не купилися на, на мою акторську гру. А далі ми будемо стрілятись. Багато стрілятись. І поки це буде відбуватись, розкажу трішки за орден Спарта. Орден був сформований полковником Мельником, тим самим до якого ми йдемо. Орден складається із колишніх службовців різних воєнізованих структур, а новобранці проходять серйозну підготовку перед тим, як вступити до ордену. Коротше, круті чуваки, від яких бандити розбігаються, а хто не встиг, той сам собі робить пуля башка бобо. Інші ж угрупування відносяться до спартанців із повагою та в їхні справи не лізуть. Сам орден базується в полісі. А тим часом ми з Пашкою залишили бойову дрезину Рейху та пересіли на іншу і знову закусилися із фашистами. Від них ми також відбились та заїхали до старого депо, де нас на вечерю чи то на сніданок чекали упирі. А головною стравою на їх столі мали стати якраз ми. Такий розклад справ нас не влаштовував, тому стрільбою в упор ми почали пояснювати цим засранцюгам, що ми відмовляємось від званої вечері. Але в пилу схватки один спритний упир зміг збити нас з ніг, та Пашка, героїчно відбиваючись від недругів, загинув, підірвавши себе гранатою. А ми з вами почали набирати швидкість. Все швидше, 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 швидше.
Направляємось далі по тунелях та виходимо до станції Павелецька, на якій відбувається евакуація. Пройти на станцію неможливо, тому що зараз там відбувається евакуація, як я вже сказав. І поки вона не завершиться, нас не пропустять. Тому нас в добровільно-примусовому порядку записують в загін діти підземелля та заставляють разом із ними відбиватись від монстрів. А після пафосної та стимулюючої промови нас вирубає якась хвиля, та ми... Нє. Не дивимось проходи, а проходимо до тями.
У нас потери!
Що ти сказала? Що, чувак, платіжки за світло побачив? От і я так офігів був.
Дьявол! Черт! Проклятие!
І ти туди ж. Що, коротнуло так, що рішили російську мову згадати, да? От козли. А тут і упирі прибігли із криками, що ми їхня вечеря. Та нам знову приходиться культурною стрільбою їм пояснювати, що пішли ви у сраку. Заруба тривала довго, мужики бились як справжні герої, і може навіть нам би вдалося відбитись від них. Але в самий відповідальний момент нас знову вирубає. Прийшовши до тями, ми розуміємо, що ми єдиний уцілівший, а сам командир поранений та вже не боєздатний. В розмові він просить нас взяти записане повідомлення для полісу та віднести його на їх радіостанцію, щоб поліс знав, що упирі прорвали їх оборону. Беремо це голосове повідомлення та направляємось вглиб станції, на якій все палає та вже багато монстрів. Проходячи, відстрілюємось від кікімор та виходимо до тунелів, де натикаємось на малого.
Рудь, будь ласка, підводься. Прокинься, пішли до мами. Ти казав, що візьмеш мене до неї. Ти обіцяв. Йди, а відчепися від мене. Мама сказала мені не підходити до незнайомців. Вставай, дядьку, тобі боляче. Він не прокидається. Він помер, так? Помер? Як я тепер додому піду? Ти мене туди візьмеш? Я тебе не знаю. Але якщо лишуся тут, мене з'їдять. У тебе є автомат? Ну добре, тоді я з тобою піду. Нехай так. А ти будеш з нього стріляти по монстрах? Добре. Мене звуть Сашком. Давай так, ти стрілятимеш, а я пильну, аби ззаду ніхто не напав.
Запихуємо малого шкета на плечі та продовжуємо свій шлях. А ця мала шпана нас постійно підкалює, що ззаду хтось є.
Ой, ой, ззаду підповзає. Ой, ой, ззаду підповзає. Он він, ще один.
Пройшовши декількома тунелями, виходимо до вентиляційної шахти, де чуємо жіночі крики. Це, як виясняється згодом, мама малого. В подяку за порятунок сина вона дає нам набої. Та ми, як справжні джентльмени, відмовляємось та рухаємось далі. Піднявшись на поверхню, ми натикаємось на фашистів. В принципі, цю місію можна пройти по стелсу. Але мочити московських фашистів – це бляха святе діло, тому...
Піднявшись на дах будинку, де стоїть радіостанція дітей підземелля, ми знаходимо чергового бідного замерзшого демона та зігріваємо його. Ставимо записане повідомлення та спішимо швидше залишити дах будинку, так як демон не оцінив нашої турботи. Ах же ж ти гнида! Я з любов'ю, розумієш, з любов'ю, а ти, а, а ти от так до мене відносишся, ти, ти мене не любиш. Валимо цю невдячну літаючу скотину та йдемо далі мочити фашистів. Перебивши майже всіх їх, нас хватає інший демон та висловлює подяку за турботу, кидаючи нас пикою об асфальт. Падла! Да пішли ви всі на... За руським воєнним кораблем пішли, я свалюю! Да відстаньте, йолки-палки! Спустившись на станцію, нас зустрічає черговий фашист. Ну, все, тут нам і кінець. Але Ульман не надурив і дійсно чекав нас тут. Він зразу вкурив, що Павло помер, та велів нам пробиратись через станцію самим, але перед тим виробити генератор, щоб змогти пройти непомітним. Всю станцію ми пройшли, нікого не убивши, а лише виписували фашистам направлення до стоматолога. Хм, навіть нічого не змінилось. В кінці локації нас вже чекає Ульман. Залазимо на дрезину та вирубаємось, і знову бачимо чи то сон, чи то галюники. Прокидаємось ми вже біля самого полюсу, де нас зупиняють вартові та просять показати документи.
Ми фашисти, приїхать захопить ваш станція.
Да-да-да, захопити станцію, Ульман, заткнись. Ми цей. Приїхали пити ваш бір та танцювати ваших фроляйн. Але якщо що, можна й без бір. Завдяки нашим дипломатичним здібностям нас пропускають на станцію, та Ульман відводить нас до Мельника, якому ми за чаркою розповідаємо все, що мали розповісти. Полковник скликає раду, яка й вирішить, як допомогти нам. Через декілька годин пустої балаканини рада прийняла рішення висловити глибоке занепокоєння нашою ситуацією. У Мельника аж пригоріло від такого рішення політиканів, і він розповідає нам, що його розвідники знайшли уцілівші пускові шахти, але використати їх можна лише з командного центру, так званого бункеру д шість. Та от тільки де цей бункер, ніхто не знає. Але прямо над нами стоїть бібліотека імені Таріща Леніна, в якій є секретний військовий архів, де можуть бути документи, в яких вийде щось дізнатися про д шість. Мельник командує нам... Командує? А схералі? Я не боєць його ордену. Ну да ладно, нам це зараз вигідно. Командує нам йти на поверхню та добратися до входу у бібліотеку, де він буде нас чекати із своїми бійцями. Вийшовши на поверхню, ми без особих зусиль знаходимо ще одне направлення до стоматолога. Та блін, так ніяких набоїв не вистачить на нові зуби.
Та виходимо до входу у бібліотеку, де нас, сука, надурив. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, да най би його колька сколола. Зато вартові тут як тут, а ще горобець переросток. Показуємо їм, що хір ви вгадали, я не смачний. А тут і полковник із підмогою в кількості одного бійця підтягнулись. Нє, ну блін, ну ти, конечно, вчасно. А піздал чи запізнився? І так, в три ствола ми закатили вартовим такий концерт, що вони до своєї смерті не забудуть. Відбившись від вартових, ми попрямували до входу у бібліотеку. А за нами в наздогін і горобчик залетів. Мельник відправляє нас, ну а кого ж іще, перевірити, чи двері в наступну залу відкриті. Шеф, вони відкриті! Що за на... Забудьте, закриті! Рухаємось далі, пострілюючи по соплях висячих із потолка, та залазимо через дірку у стіні, а двері хтось просто підпер. Відкриваємо їх та пускаємо наших колег всередину. Е, чуваки, я тут!
Нікуди не йди, стій тут. На зворотному шляху ми тебе заберемо. <laughs> Це жарт.
Жартівник. Я теж вмію жартувати. Вистрілом в упор. Виходимо з своєї кімнатки, Мельник нас хвалить. Ох ти ж курва, бобер, я пердолю! Ця літаюча скотина нас трішки злякала. Але, як говорить Мельник, в противогазі ніхто не дізнається, хто з нас злякався. Намагаємось пройти до наступної зали через двері, які виявляються закритими. Та Мельник знову командує нам знайти, як пройти далі. Проходимо в маленьку кімнатку, де пролазимо через дірку в стіні та виносимо двері методом скидання люстри на них. Двері до головної зали виявляються знову закритими. Яка неочікуваність. Та Мельник вирішує косплеїти Прайса. Виносить двері з ноги, та ми проходимо далі, де нас зустрічає працівник цього закладу культури, мутант-бібліотекар. А товариш полковник зразу спішить ввести нас в курс діла, хто такі ці бібліотекарі.
Артем, слухай уважно. Бібліотекарі – одні з найнебезпечніших істот у світі. Якщо, боронь Боже, зустрінеш одного з них, ні за що не нападай. Але й тікати не можна. Вони мають одну властивість. Допоки ти дивишся їм у вічі, вони тебе не чіпатимуть. Якщо покажеш спину, тобі гаплик. Якщо вони починають нервувати, відходь спиною, але дивися йому в вічі. І не стріляй, бо це буде останнє, що ти зробиш.
В цей момент через дірку в криші залітає демон та робить Данилові несмертельний кусь, але все рівно виводить його із строю. Мельник з благих намірів, ага, бібліотекаря зассав. Каже, що віднесе Данилу назад у поліс та повернеться, а ми маємо продовжити свій шлях далі знову самі. Проходимо в ті двері, куди побіг бібліотекар, та починаємо рухатись максимально непомітно. Коли нас палять, використовуємо метод полковника. А ну тебе до біса, в мене є старий метод. Народжений бігати називається. І таким методом ми дістаємось до ліфту. Та перед самим входом нас валять із ніг. Та ми наглядно бачимо, що значить любила жаба гадюку.
А до нас приєднується новий глядач, та ліфт обривається під вагою наших яєць і падає на підвальні поверхи бібліотеки, де нас відразу зустрічає черговий мутант. Да скільки можна? В мене і так вже є завод цегли. До речі, нікому цегли не треба. Натурпродукт. Щоправда, в цей раз метод полковника спрацьовує, та ми вирішуємо смитись, поки бібліотекар не передумав. Далі ми потрапили до архіву та по-тихому по стелсу почали проповзати повз чергових мутантів. А потім різко вирішили прийняти ванну, щоб відмитись від процедури виготовлення цегли, та продовжили свій шлях далі. Спиш, сука. Холодно? Ну спи, спи. В одній з кімнат знаходимо те, що нас цікавить – папку з написом «Надзвичайно таємно» та великою літроцифрою д шість. Та відразу спішимо залишити це місце через боковий вхід. Що? А блін, не можна було так зайти сюди? Мусово було мене сунути через все це пекло? Але вже на виході до одного бібліотекаря доходить, що ми не показали їм наш читацький квиток. Та він поспішив нас зупинити. Але в міру своєї необережності вибіг на проїжджу частину, та його збили Ульман із Мельником.
Куди їдемо, геляцвале? Підкину за п'ятдесят набоїв.
Мельник каже, що нас їм допоміг знайти хан, але як він знав, де ми виліземо, поки вони не розуміють. Ми показуємо полковнику нашу знахідку, та він говорить, що ми їдемо до церкви, наземного аванпосту Спарти, де на нас вже чекають його бійці. Прибувши на місце, полковник пішов відразу вивчати знайдені нами документи, а нас відпускають слухати розмови місцевих.
Я сам радійником раніше був. І після війни, ще коли єдина система керування не розпалася, посадили мене, значить, стежити за радіо.
А ще тут є зброярня, бери не хочу, все безплатне. Закуповуємо все, що нам потрібно, та піднімаємось до полковника. А тут нас чекає хан. Слухаємо його, а він нам знову втирає свою магічну єресь метро. Ну точно псих. Вислухавши казки цього казкаря, йдемо розмовляти із Мельником. А він жаліється, що не дуже то і корисні папери, одні лише натяки. Але інформації достатньо, щоб зрозуміти, звідки починати свої пошуки. Відправляємось в підземелля під церквою, де нас вже чекає дрезина, та ми їдемо хір знає куди. Під час поїздки нас накриває, та ми ловимо черговий прихід, в якому бачимо маму, але її лиця не видно. А далі нас починає кликати Мельник та просить прийти до тями. Ми направляємось в його сторону та, як не дивно, приходимо до тями. А Ульман нам світить в харю фонариком. Ти або цю фігню забереш, або я засуну її тобі до дупи. Угу. Проїхавши ще трішки, ми впираємось в гермозасув. Та нам в руки дають вогнемет, щоб прикривати тили, поки наш Володя буде відкривати ворота. А вогнемет тут в тему, так як на нас починають бігти упирі. Смажимо це мутоване м'ясо, а за ними виходить і аномалія. Хе, чуваки, не рухайся, я знаю, що робити.
Але нас ніхто не послухав, та ми вирішили втікати, і нам на диво це вдалося. А тепер у нас невелике зібрання, на якому Мельник роздає команди всім, що, як і до чого.
Ти командуєш штурмовою бригадою. Борисе, Степане, ви прикриваєте цього блазня. Артем, Володю, ви зі мною. До справи.
Ми починаємо рухатись та натикаємось на упирів. Раз за разом відбиваємося, як справжні спартанці, але під час відкривання чергових воріт на нас нападає упир. Борис нас рятує та помирає сам, підриваючи себе та кількох монстрів гранатою. Багато часу горювати в нас немає, і ми продовжуємо свій шлях далі. Знову відбиваємось від мутантів та виходимо до закритих броньованих дверей. Їх нам трішки перевідкривають, та ми пролазимо під ними, але вони під своєю вагою падають та ледь не розділяють Артема на два. А далі мій улюблений етап. Павуки. Курва. Курва павуки. Але добре, що в мене є вогнемет. Випалюємо всю членистоногу нечисть та швидко пробігаємо до наших колег на платформу, де нам повідомляють, що Степан загинув. І в цей момент на платформу прибуває потяг. Наші напарники припускають, що це автоматизована система і що вона відвезе нас до бункеру д шість. Так і відбулося. Ми в'їжджаємо до бункеру, а тут загазоване повітря. Ми із полковником направляємось запускати резервну систему живлення та очистки повітря. Але система глючить та приходиться все запускати в ручному режимі. Як тільки все вдається, Ульман із Володією спускаються до нас на гвинтовому ліфті та ми їдемо до кімнати керування, де Володя показує всі свої хакерські здібності та шукає пускові установки, які ще мають чим жахнути по чорних. Але, як не дивно, резервне живлення здохло, і нам приходиться спускатись вниз бункеру, щоб запустити реактор. А там... А там писець. Якась шмарклеподібна річ поросла по реактору та блокує його роботу. А ще вона жива та дуже агресивна. І як назло, запустити реактори в автономному режимі не виходить, тому приходиться лізти до крану та піднімати стержні, а ця херня буде в нас плюватись та намагатись убити. Закінчивши із ручним запуском реактора, ми з Мельником повертаємось до Ульмана, а піднімаючись на ліфті, ми бачимо склади з різноманітними видами озброєнь, і у полковника аж очі загорілися від побаченого.
Майбутнє. Неможливо уявити, яку могутність своєму хазяїну надає це місце. Бісова сила! Ми зможемо вогнем та мечем відвоювати своє місце під сонцем. Знову стати володарями землі. Ми припинимо жити та здихати під землею, наче ті кляті щури. Збудуємо домівки аж до хмар, а в метро спускатимемося лише тоді, коли треба буде дістатися з одного кінця міста в інший. Зможемо називатися людиною з почуттям особистої гідності.
Доходимо до Ульмана, а він підготував нам подарунок – лазерну систему захоплення цілей. Сідаємо з Мельником на монорельс та відправляємось до Останкіно. І тут гра повертає нас в етап, з якого гра почалась. Ми відбиваємось від зграї вартових, а до нас прилітають демони, перекидають нашу таратайку та майже з'їдають нас. Але Мельник стрільбою із своєї рейки відганяє горобця переростка, та ми починаємо пробиватись через залишки вартових, яких демони трішки порозганяли, та заходимо до Останкіно. Щоб піднятись нагору, полковник показує, чому його навчили в армії, та від'єднує противагу ліфта. І ми починаємо не просто підніматись вгору, а летіти. Та в самому кінці від удару вилітаємо в дірку ліфта та чуть не падаємо в самий низ. А Мельнику пощастило більше, він опинився на поверх вище. Ми піднімаємось до нього, та в цей момент горобчик вирішує зробити кусь полковнику.
В режимі слоумо валимо цього засранця.
Та говоримо із полковником. Як виявляється, кусь був не смертельним, але полковник вже не здатен рухатись далі, тому ми змушені підніматись самі. І от, коли ми вже піднімаємось на самий верх та встановлюємо систему прицілювання, чорні виходять на зв'язок та залазять нам у голову. Цей етап гри символізує боротьбу за право керувати тілом та розумом. Тут нічого такого немає. Просто бігаємо по коридорах своєї макітри та нарешті натикаємось на образ Хантера, який символізує перемогу та повернення контролю над тілом. Він дає нам пістолет, та ми убиваємо із нього чорного, який переслідує нас. А далі ми приходимо до тями та споглядаємо, як запущені ракети вибухають у ботанічному саду, руйнуючи вулик, в якому живуть чорні. В нашого Артема прорізається голосок, і він говорить, що не знає, чи правильно він вчинив, знищивши чорних. А далі титри і кінець гри. Да, я знаю, що є альтернативна кінцівка гри, в якій Артем стріляє в систему наведення, та ракети не встигають навестись на ціль і чорні залишаються живими. А потім вони через Артема встановлюють контакт із людьми, та два розумних вида істот по підручки крокують в світле майбутнє. Але це, як кажуть, не канон, тому палимо ботанічний сад та з чистою совістю убивці цілого виду закінчуємо цю гру. Дякую за перегляд, надіюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та ставте лайки. До зустрічі! Пока!